Привіт, рибаки! Мене звуть Андрій, ви на каналі клює UA, на якому дуже часто не клює. Зараз, сьогодні, ми знаходимось де? В Альберті. Це чудова провінція Канади. І ми з паном Іваном. Пан Іван, добрий день, привітайся, будь ласка.
Привіт, народ.
І з паном Іваном будемо сьогодні намагатися зловити щуку. Подивимось, вийшли ми на вечірній кльов. У нас є 2 годинки. Рибачки є, дивіться, от молоді хлопці є, ось там постарші люди. І ми будемо теж зараз щось пробувати зловити якусь рибку, тому що не перемикайтеся, а дивіться, як ловиться щучка в Альберті. Перший закид. Та-да, в моста полетіло, йолки-палки. Ні-ні, тут легенько треба, я щось розігнався. Ні, ну, ми зупинили правильно.
А потім так само дивись. You have? Oh, this is Ukrainian and we don't speak Ukrainian and with other language.
Блін, ну якщо чесно, коли рибачків багато, це трошки внушає.
І туди, тут завжди так нормально. І туди по набережній треба йти. Ну там вітер, як правило, коли вітра немає, то там здоров'я, ну, класно, там двушки в основному. Туди треба йти. Типа,
Є, оце то, що я хотів нарешті. Нарешті ми добралися, і погодка хороша, і вітер не дує. Ти що?
зараз кажуть, на воблера йде, і чувак реально на воблера ловив.
Дружочок, ми зараз поставимо воблерочка.
Але треба перевіряти. Такий на тюльку воблер є похожий?
Є. Є.
Сіро-білий, да?
Да.
От такий надо.
Все, зараз залітає, братан. Ще й знаєш від якої фірми?
І якої?
Рапала.
Та ну нафіг, так він 20 баксів стоїть. Я лечу?
Did you catch today something?
Ай.
Маленька.
І ложечка може десь.
Дружочки, перша рибочка. Ой-ой-ой, перша щучка в Альберті, маленький мальочок. Так. Дістанемо малючка. А так. Поцьомаємо і відпустимо, звичайно. Як її так, щоб вона не ран.
Бляха, щуку. Зараз вона як дьорнеться, гачки будуть зразу в мене. Чекай, бо я боюсь, щоб вона мене не цапанула. Дружочечки, дивіться, який карандашик. Сонечко маленьке, все, все, відпускаю, відпускаю, не будемо тебе мучити. Все, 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 все. Шнурочок.
Я сказав 600, 600, а ти сказав 300-400, да?
700. 400, 300, 400, да.
Получається, я ближче на 70 грам.
Дружочки, щука моя перша в Канаді. Перша щука в Канаді, перша щука в Альберті, перша щука за останніх 2 роки, напевно. Я кайфанув, яка б вона там не була, але все рівно це рибка. Муа! Рибалимо далі.
The free cast.
Yeah, like that, man.
Yeah.
The cast.
You are really Ukrainian guys.
Yeah, like, Himo!
I know.
Гімно.
Wait. Wait, how do you say damn it again?
Damn it, гімно.
You know.
Himo!
<laughs>
Oh, they're gonna start to bite.
They're gonna start biting right now.
Perfect time.
The fishes like when it rains.
What do you use? Small piece of live bait.
We're using live bait.
I got you. Mm-hmm.
They're really good.
And you just
Cast, nope.
shoot and just cast
Just leave it. Nope. Cast. I'm not even touching it.
and leave.
This.
Like, cast, and then just put it down in a rock. And you, if it goes, and when it goes like this,
And you can see bait.
Sit back, relax.
and when it goes like this, and then it pulls like this,
Ah,
Fish.
fish on.
I got you. Thank you, man.
Like, I would suggest that you, like, probably go drive and get it.
Uh-huh.
Yeah, like, it's amazing.
Wait, are you recording right now?
Yes.
Are you live?
No, no, no live.
Just making a video?
Just, yes, I will make it. I will edit it.
Are you gonna put us in it?
Yes, if you want.
Yeah!
Sure. Later I'll give you some link for my YouTube channel, okay?
Okay.
Oh, that sucks. I don't have my phone on me right now.
Okay, we will see.
Wait, what's your Andres?
Andrii, A-N-D-R-I-I.
Okay.
Okay, got it.
Скажи малим салмона.
Wait, your name?
Скажи, покажи.
I came here from British Columbia, from Vancouver. So for live bait, I usually try to catch sturgeon.
Yeah, for this, $7 for a whole bag.
Sturgeon. Uh-huh.
Like,
20 fish.
What?
yeah.
20 fish for.
Cut them in half.
20 fish. Look at that bite. Bite. Wow, let's go, guys!
Wait, how do you say fish on?
No,
This time.
Покльовка, покльовка.
Ні-ні-ні, ти
Yoko.
Покльовка.
I'm
Whose is that?
That's Ivan. His name is Ivan. What is your name, guys?
Kipton and Christian.
Christian.
Christian and?
Kipton.
Excuse me, one more.
Kipton.
Captain?
Yeah.
Yeah.
Captain and Christian. Big pike, huge pike. Wow, man. <laughs> Okay. Okay, guys, we will go. My friend wants to go there. We'll come back.
He might help.
Okay, see you guys.
Yeah, maybe.
Nice to meet you guys.
Good luck.
Good luck.
Good luck.
Go follow.
Thank you, guys. You are good fishing guys.
Yes, go follow him.
Yeah. Thank you. Okay, good luck. Друзі, поспілкувались дуже з класними такими юними канадськими рибаками і міняємо свій рибацький спот. Ваня каже, що трішки далі більша є ймовірність зловити більшу щучку, так він собі придумав. А ми це перевіримо. Сьогодні, завтра побачимо по ходу діла.
А в мене є фото докази.
Але в нього є фотодокази. Дощик, така погода бредотна для Калгарі, бляха. Дощик — це дуже така рідкість, тут 300 днів плюс сонце в рік, і ми попали на дощик. Але нічого, може, це класна погодка для щучки, хто зна. Тому йдемо, змінюємо спот, можливо, зараз ще щось вдасться зловити. Коротше, змінили ми, друзі, трошки наше місце ловлі. Ми ще не дійшли до потрібної точки, але я думаю, всі розуміють, що в риболовлі на хижака йти до потрібної точки, ну така собі, коротше, така собі штука. Я думаю, варто обловлювати, якщо є можливість пару закидів робити на якихось кожних 10-20 метрів, 50. Це важливий нюансик. Обловлювати, шукати цю рибку, бо в рибалці на хижака це найголовніше. Не стояти на місці, а постійно, постійно, постійно бути в її пошуках. Думаю, навіть не тільки на хижака, але в цій рибалці це дуже-дуже важливо. Дуже приємні хлопці такі були. Хочуть спілкуватися. Зазвичай, коли ти українець в Польщі чи в Канаді, то там нікому особливо не цікава твоя мова, що ти там говориш, а вони питаються: хлопці, як буде там good cast, хлопці, як буде там то. І хочуть прямо пару слів якихось дізнатись. Кажуть, коротше, як буде damn it, коротше, українською. Я не знав, типу, damn it, я так і думаю, це гімно, трясця або гімно. <laughs> То ми гімно так підказали. Вони гімно, гімно кричали. <laughs> Пацанюри молоді. Тому прикольно.
Погода дуже така, знаєте, несприятлива. Вітер дує, такий помірний, можна сказати, але дує і дощ холодний, і руки замерзають дуже-дуже швидко, отак голі руки. Але це не найстрашніше. У мене одне взуття, і до завтрашнього ранку, якщо воно промокне, а воно вже трішки вологе, то воно, знаєте, напевно, не висохне. І це не дуже добре. Я закидаю і буду що робити? І буду рибку ось так трошки тролити. Просто буду йти помаленьку. І трішечки, тріп-тріп-тріп, трішечки байтити, трішечки її твічити, цього воблерочка. Нічого не поставив, не ставлю, нічого не хочу змінювати, бо на воблерочка цього клюнуло, відповідно, ще потрібно трішки ним половити. Можливо, на нього буде ще якась покльовка. Якщо ні, потрібно буде змінювати оснастку, пробувати щось інше, якийсь силікон поставити може. Ну так трішки. <laughs> Хто зна, знаєте, це так трішки як на дурника, можна сказати, розрахунок, таким методом ловити, щось там трішки йти, трішки твічувати, щось там трішки балакати, несерйозно. Там тільки що рибка скинулась. Не знаю, чи ви бачили, можливо, вдасться приблизити. Трішки на дурника, але хто зна. А може щось зараз бомбане. О, дивіться, ви свідки, друзі. Я знайшов воблера. <laughs> Дивіться, дружочок який. І знаєте що, і в мене такий є. Я купив такого воблера. Ой, думав, на баса він має бути. Ой, ну це непогано. Давай. Да, в мене такий самий є воблер, прикольно. Якщо на цей воблер тут ловлять, то, можливо, хтось просто випробовував долю, а можливо, на такий воблер тут можуть бути якісь гарні покльовочки. Тому, думаю, варто поставити цей воблер теж, спробувати. Це той самий воблер.
І хороший. Знаєш, чим хороший? Сюди окунь йде такий жовтий.
Дивись, які в мене є пацанчики.
Маленький.
Да, ну це такий ультралайт.
Поставив я, друзі, іншого цього воблера, що знайшов. Він дуже подібний до того, якого я привіз з собою. Своїм кольором цей трішки яскравіший жовтий має, в мене більш до оранжевого подібний. І що? Він дуже швидко занурюється, в нього велика лопатка така, не знаю на яку глибину, але дуже швидко, глибоководний такий воблер. Потрібно таке знаходити якесь місце з більшими глибинами, щоб не товктись об камінці. Дивіться, друзі, скільки сміття вимиває хвильками на берег. Дуже-дуже засмічене озеро, на жаль. Але якщо подивитись на його площу, то цілком нормально, що тут багато цього сміття. Думаю, для такої площі це ще не найгірша ситуація. І через ці вітри тут не тільки, напевно, люди засмічують.
Дохла щучка.
Щучка.
Да, дохла.
Дивіться. А це не щучка. А може щучка? Ого. Ще й не одна. Що це за рибина? А може щучка? Дві дохлих риби. Друзі, ще один воблер. Дивіться. Ще однесенький дружочок. Бабам! Сюди! Ха-ха-ха!
Що там за риба?
Я не знаю, ще один воблер.
Прикольно.
О, він мені подобається, друзі. Я зараз на нього буду пробувати. Воблер непоганий. Виглядає прикольно. Дігер 8,5 feet. Ну це за дуже, це забагато. 8,5 feet це 3 метри майже. Це за дуже велике заглиблення, мені здається. Це мені не дуже подобається. А тут щось є, якась інформація про цей воблер? Ні, тут нічого немає. Ні, то я поки не буду чіпляти, він заглибокий. Але буде видно. Поки що. Там якісь мужики йдуть, не дуже хочеться. Немає як воблера поставити в пакети, не дуже хочеться їм його залишити на камінчику. Тому несемо в руках. О, от тут станемо. Воблерочка цього. Що? Да, дощ, дивіться, друзі, дуже сильний. Дуже сильний дощ.
Є.
Є?
Да.
Слушай, на той воблер?
Ніби є. Ніби є, є.
Є.
Ні, нема. <laughs>
Клас?
Я не знаю, ну відчуття ніби було як є, але це напевно так воблер працював, я не знаю. Мені здалося, ніби як бум, удар був, типу.
Не вдарила.
Що?
Думаю, вхопила, виплюнула.
Можливо. Але теж цей удар від камінця трошки важко розрізнити.
Я туди там хоч заховано від вітру.
Йдемо додому. Дружочки, ну ви бачите погоду.
Дуже погана погода.
В руки так надуває, спочатку холодно, холоднющий вітер і вітерець. Холоднющий дощ і вітерець покриває оцей холодний дощ на руках. Дуже-дуже некомфортно тримати вудку в руках. Швидко так відмерзає. Що ну, йдемо ближче до берега, до того місця, де ми починали, там, можливо, буде менше вітру. Спробуємо ще там, подивимось. Прийшли на старе місце, тільки на інший берег.
А?
І подивимось, що тут. Тут дощ теж йде, але без вітру. Набагато простіше. Да, якийсь один з перших прям.
То я вже сам хочу, блін. Тут зловив. Може докупити якусь.
Оп, оп. Є, бляха. Друзі, друга рибка зірвалась тільки що.
Ну, непогана була, да?
Ну, мені здається, могла бути крупніша, бо прям
Да, бо я побачив по кончику, то
ніби така була, да, симпатичніша. Ой, друзі, хочу ще одну.
на тюльку.
Да.
Бач?
Друзі, коротше, рапала маленька така тюлечка срібляста, 4 грама. Працює. Якщо вам цікаво, калгарійці будуть знати. Рапала Ульмайнов шостий розмір. Це 4 грама, я знаю, вона важить.
Коротше, щоб ви собі розуміли.
Вдалі скопила, да?
А?
Вдалі скопила.
Ні, тут під берегом недалеко.
Тут провела.
Да. Та я так біля, не знаю, біля дна чи в товщі води собі байтанула, дьорнулась і відчепилась.
Кидаю на цю тут.
Ну, от ти кажеш, вже пізно, а ставиш спінера, робиш два закида і воно бабах. Ну прикинь? Так.
Є в тебе спін?
Да.
Давай.
Є. Є. Ніби крупніша, але може забагрив. Ні, не забагрив. У мене немає, друзі, великого досвіду по ловінню щуки, тому ось цей щучий кльов для мене, напевно, найкращий у житті.
Пане Андрію, цей. О, цей. О.
Але
Пане Андрію, вітаю вас.
дякую, дивіться, друга щучка, друзі, ця рибка працює. Ще й капітально працює, гарно взяла. Бляха. Ні, ну щуку відчіпляти отак. Я не знаю, як достати цього гачка.
У мене є писачки в машині.
Друзі, я просто в захваті, бо в мене, щоб ви собі розуміли, дві зловлених риби. Це уявіть собі просто в Андрія тупо, цей, що не вміє рибу ловити. Дві зловлених риби, одна вірнякова покльовка і одна така ніби була покльовка. Але то був такий, знаєте, насильно заглиблений цей воблер, відповідно, то міг бути удар об камінець, я не впевнений. Але якщо людина, яка зловила дві щучки, каже, що в неї було ще дві покльовки, то їй можна повірити, правда? <laughs> Я думаю, можна. Ні, це просто Бог рибалки каже, ну дурне, ну не шаре, ну дам же йому ту рибу, щоб він не розстроївся в цьому житті, поняв?
Не зря ж він їхав 1000 кілометрів летів.
<laughs> Да. <laughs>
До пана Івана.
Я б не розстроївся навіть тою одненькою, це все рівно було б класно для мене.
А так це такий вже бонус приятненький, да?
А так це вже рибалка в Альберті, дружок, це вже все ясно.
Це вже хороша рибалочка. За годину хуйової погоди.
Так, це дуже результативно.
Єсть.
Пан Іванче, як ти шо?
Хорошенька, хорошенька.
Давай!
Куда уходиш? Дивись.
Диви, диви, оце крокодил. А пан Іван довго не грається, він собі тако бабах і все, і на берег, він її довго не мотиляє. Дружочечки, ну що, закінчили ми рибалку ще вчора, не було коли знімати, бо ловили до самої ночі, були всі мокрі.
І коротше, некомфортно було знімати закінчення цього відео. Ми відірвалися класно, бо за якихось, можливо, півгодини було дуже багато щучих покльовок. В моєму житті такого ніколи не було, щоб так класно клювала щука, я такого не бачив. Впевнений, що рибаки на моєму каналі, які знають, люблять рибалку, в них було багато чого в житті. В мене на досвіді такого не було. Тому я цьому був дуже задоволений і вдячний Івану, що він мене взяв на таку рибалку. Тому...
Я просто заховався випадково, да?
Добрий день, пан Іван. <clears throat> Тому, друзі, ось така була наша вечірня риболовля на щуку. Сьогодні ми приїхали набагато раніше. Зараз у нас скільки? 2 години дня, напевно. Сьогодні ми приїхали вже, дивіться, з каяками. Якщо дощик не буде крапати, а по погоді передає, що трішки пізніше він зараз ще повинен поморосити, можливо, буде сильніший, але пізніше дощик закінчиться і ми, можливо, навіть випливемо з каяками, з діпером. В ванні є, будемо міряти якусь глибину, дивитись, чи є якісь рибки, тому буде, можливо, цікава рибалочка. Тому що, друзі, переходьте на наступне відео, яке я змонтую і обов'язково вам покажу. Не знаю, як сьогодні буде з кльовом, але ми купили оснастки, до речі, Canadian Tire, ось такі, бо вчора на неї класно клювало. Тому надія є, що сьогодні буде не гірше. Але в будь-якому разі отримувати потрібно задоволення від самого процесу, неважливо навіть, напевно, від результату. Але якщо результат є, то це тільки величезний плюс.
Підписуйтесь на клює UA.
Підписуйтесь на клює UA.
До зустрічі, друзі, у наступному відео.